Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас е, Burger and Frights. Я не знаю, як це перекладається. Ну, бургер. Бургер, зрозуміло, що це бургер. Е, так, в грі керування. Е, it's late. Е, I should, go, should е, head home. Е, мабуть, мені варто піти додому. Добре, будемо діставатися додому. Е, права кнопка. Ліва кнопка, точніше, це дзвоник. Ой, щось надто тихо. Добре, щоб я хоч щось чув. Правосторонній рух. W A S D. Мишка дивитися. Escape, що... Ага, зрозумів, Escape не робимо. Поїхали. Е, велосипед як тільки їде. Ого! Е, добре. Велосипед, коли їде, то світло світиться. Правосторонній рух, добренько, крутимо. Я трошки з дороги злетів. <laughs> Ну, бувають прикрості. Е, так. Burger and Frights. Е, буду дуже вдячний, якщо... Тунель писало, так? Буду дуже вдячний, якщо ви мені напишете коментарі. В коментарі напишете, як це перекладається, Burger and Frights. Буду дуже-дуже вдячний. Це цікаво, справді. Так, окей. Ліхтарі світяться. Так, правосторонній рух, треба триматися близько до смуги, не їхати прямо на всю дорогу. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже керування прикольне. Давно на велосипеді, мабуть, не їздив, вже забув, як воно. Через тунель проїхали, окей, там нам назустріч їде автомобіль. Непогано. Ну таке, їдемо собі додому цю. Все нормально. Прикольненько. О, ліхтар не світиться. А, ні, світиться, все гаразд. Ех, все файно. Йой! Хтось загубив лісапет. Добре. Назад не можу пройти, так? Добре, оминув лісапет, поїхали. Ну, ну, всяке буває. Але, здається, нікого там не було. Поруч з лісапедом. Так, о, хтось біжить. Добренько, нічого не світилося, значить можна їхати. Хтось там такий бігун був? Ой, щось так потемніло. Е, я, мені варто почути лаум. А, стоп. А чого я вирішив, що мені туди треба їхати? Може, я тут живу? В ту сторону.
Ага, не в ту сторону поїхав, добре. Угу. Окей. Ну, погнали? Ти, до речі, досить швидко крутиш. Ні, повільно крутиш, але їдеш якось швидко. Чи мені так здається? А, окей. Е... Тунель. Я розминаюся з чоловіком, коли виїжджаю з тунеля, правильно? О, пугало. Прикол. Я його не помічав. Коли той раз, перший раз приїхав. Там вишка якась стоїть. <clears throat> Ну, окей. Поки що напряжно, але нічого страшного ніби немає. Темрява така якась непроглядна. Аж дивно. Окей. Може, мені треба поїхати за тим мужиком на машині? Добренько. Ммм. Так, добре, велосипед. Опа! А того разу цих слідів не було. Хто це тут пішов такий? Сміялася так стала, в темряву пішла. Сміливо. Крокувала в темряву сміливо. Потяга немає? Добре. Це Піті! Я зрозумів! З кожним повтором, з, ко- з кожним цим проїздом ми краще розумітимемо, що відбувається, але буде ставати страшніше і страшніше. Ось яка логіка цієї гри. Клас! А взагалі-то я ж можу і під машину потрапити, правильно? Так, ну-ка. На це поле я виїхати не зможу, але там... Прикольний цей стоїть. Пугало прикольне. Йой. А, я, я можу в'їхати в поле? Серйозно? Я попробую. Ні, не можу. <laughs> Окей. Якщо я так два рази вже впав на велосипеді, я, мабуть, вже нормально так травмувався собі, все, пообдирав весь одяг. Зранку він буде незадоволений тим, що я йому весь одяг пообдирав. Так, їде машина.
Окей. Він, мабуть, теж не перший раз вже тут проїжджає. Ну, як мінімум, третій. Тепер що? Ого, який величезний слід тепер. З одної людини такий слід не був би. А де ця дівчина? Потяг їде, так? Люди сидять. Нормально все? Хтось втрапив під потяг чи що? О! Вона там стоїть. Що? Чому вона там стоїть так далеко? Вона підходить? Чому вона вся в крові? Чуваче, ти на велосипеді, розвертайся і їдь назад. Що це було? Ой-ой-ой. Так, дерева на дорозі. О, ще їде. Угу. Дуже хочеться обернутися назад, а я ще дерева. Дуже хочеться обернутися назад, але обернусь назад, зараз в щось впіріщусь. Мені це <laughs> не підходить. Так, добре. Добре, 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 добре. Цього разу я проїхав набагато да, е, далі, ніж попередні рази. Ой-ой-ой, що це таке було взагалі, тарган якийсь? Дерева, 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 дерева. Так, знову вона йде. Так, дерева лежать. Що, де твій дім, чуваче? Чому ми так довго до тебе додому їдемо? Де ти це взагалі був? It's late, I should... Ой, а чому все вже таке стрьомне, ніби це Silent Hill взагалі якийсь пішов? Жесть. Так, добре, їдемо. Ліхтар один. Ліхтар другий. Каже, що є тунель і такий спіраль, така йде спіраль. Далі в нас тут збоку є... Немає пугала. Куди воно ділось? Е, окей, немає пугала. Кудись пропало воно.
Добренько. Ми зараз, по ідеї, маємо в'їхати в тунель. Чи ні? Ось їде машина назустріч. О! Це був прекрасний просто скрімер! Давно таких класних скрімерів в іграх не було. Офігеть! Так, добре, калюга є, ножки є. Сліди є, так. Ой, ще велосипедистик проїхав повз нас. Так, добре. Потяга немає. Перескакуємо. А ось і тунель. Я... Тут ні разу не було ще тунеля. Та ну, не може бути якось дуже тихо, тихо. Буду балакати, буду балакати, бо зараз буде страшно, якийсь випригне скример мені з невідомості якоїсь цієї порожнечі. Чи ще що? Що це таке світиться, а? Світлячки якісь. Що за світлячки? Черепи якісь, черепи. Привиди, що це таке? Лячно взагалі-то. Ну, якісь незрозумілі штуковини. Що це вони мене переслідують? Переслідують? Не буду надовго обертатися назад. Ой, машина їде. А де вона була? Я чув її, але я її не побачив. А, вона їде позаду. О-о-о-о-о-о-о, яка прикольна штука. Їдь, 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 ні в якому разі не зупиняйся. Дай дорогу. О! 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 Яма! О, ще яма! Окей, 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 окей. Напружено. Так, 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 так. Дуже величезна яма. Хто взагалі? Е, цей міст вже непридатний для того, щоб по ньому люди їздили. Хто це таке допустив? Де ці, де, де державні установи, які мають стежити за транспортом, за дорогою? І всякими такими штуками? Це ж аварійний міст, він вже зовсім аварійний. Навіщо тут далі продовжується експлуатація цього моста? Жах. Фух, так, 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 так. Добре, все проїхали. Машина ніби не наздоганяє, а навмисно дражниться з нами. Так, у, вузеньке яке. Добре. Ми відірвались? Вона відстала від нас машина. Так, тепер знов тихо. Я не люблю, коли в хорорах тихо. Мені подобається, коли в хорорах шумно. Та ну! Та ну!
Що це в мене там лежить? У мене ж там нічого раніше не було. Чому в мене там щось лежить в пакеті? Тепер стрімаюсь. Буду дзвенькати. От якщо буде тунель. Тунеля. Якщо буде стрьомно, то я буду собі дзвенькати, і мені не буде так стрьомно. Де пугало? Є пугало. Воно тепер за мною повертається, да? Ага. О, ще один велосипедист. Заїхав в тіньок, виїхав з тінька, заїхав в тіньок. Виїхав з тінька. Заїхав в тіньок і, походу, зник, да? Ці зникаючі велосипедисти. Окей, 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 все, все, перестав брязкати. Але коли брязкав, спокійніше було. Добре. <laughs> Буду брязкати. <laughs> Так, ух ти, крутий поворот, такого раніше не було, крутого повороту. Спуск якийсь вниз, дивіться, який жорсткий спуск вниз. Знов тунель. Що? Але тунель був після залізниці. Цього разу не було залізниці. Ну чому знов тихо? Це що, хтось ззаду їде? Що це за звуки? Так, щось там заборонено їхати велосипедом? А якщо я вже аж сюди заїхав велосипедом? Окей. Добре. Я озирнувся, і він там їде. Ну. Хто це такий йде? Що ти на біса таке? Окей. Ага. Ага, незручно тобі, мабуть, так. Лізти сюди, може, ти б вилазив звідси, клаустрофобія тебе не розбирає. Тут диви, як тісно. <laughs> Може, ти кудись в якесь інше місце хотів би. О, дивись, ще є велосипедисти. Може, ти з ними побалакаєш? А, друже? Чуєш, що кажу? А вони їдуть, їм ці перегородки взагалі не заважають їхати. Обганяй їх, обганяй. Це напряжно, звісно, що воно там лізе, лізе, падло. А! Е, так, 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 ще, ще, ще. Що це ще велосипедисти? Та задовбали ви мене.
Чому це так довго? Годі, хай припиниться. Мені з мене вистачить. Велосипедисти всі зупинилися. Ось ще тунель, є тунель. Вихід з тунеля, виїзд з тунеля, все, виїжджаємо. Руки, руки, фу, фу, фу. Та штука вже не в'їде сюди, звісно, але тут тепер руки, якісь руки, темно робиться. Чому вилазять руки? А-а-а. Жесть, як некомфортно. Фу. Дайте проїхати. О, знов машина. Та ви задрали, мені без того було дуже комфортно, знаєте? Ще машину мені сюди назад. Окей, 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 окей. Мені близько до стін їхати не можна, бо ці штуки можуть схопити мене. Я прям впевнений, не хочу перевіряти. Ззаду їде машина, нема куди дітись. Як ти взагалі сюди впхав цю свою колимагу? Як вона взагалі може їхати? І повертати? Чому так темно? Походу, чувака взагалі вже криє, прям максимально. Що це гарчить? Якесь таке з- It's too late. Занадто пізно. Що? Ой, що це за дорога почалась така дивна? Це що, іншопланетяни? Окей. Це дивно. Добре, ви летите там, куди я їду. Добренько, окей. Ну, ви не виглядаєте якимись такими, що загрожуєте мені. Так, окей, вони відлетіли. Перестали муркати? Та що це таке муркає? Я ж напрягаюсь. Кожен раз такий звук лунає, я напрягаюсь. Здається, що щось зараз таке здорове на мене впаде. Так, окей. В цій грі вже було стільки всяких якихось чудних штуковин. Так, що це я до чогось доїхав? Вихід. Не даєте мені вийти, да? Це що це мене цепами якимись схопило? І дівчина ця лізе по цепах. А, це, це ти була тараканом, да? Прикольно, в тебе голова крутиться. Досить.
Так, окей, ця штука з'їла дівчину. Е, тобі тут не місце. Дякую, пане, я вийду. Окей. Так, крутиться спіраль. Прокинувся бургер. Бургер вже з'їв. Оце, це, коротше, бургера якогось в тій забігайлівці з'їв. Тебе стошнило, тобі стало недобре. А. Ось, значить, що сталося. Ти збив дівчину. Це саме ти був в машині. А дівчина з тобою не розминулася. Ось, значить, в чому жахіття. Все. Ось, ось в чому жахливість цієї ситуації. Ого! Have a nice meal. <laughs> Смачного. <laughs> Прикол. Е, так, е, що можу сказати? Гра бомбецька, вона мені дуже сподобалась. Я, я прямо аж не очікував, що вона така класна. Мене навіть декілька разів налякало. <laughs> Що це, що дуже дивно, для таких ігор це незвично. І мені. Я люблю інді-хорори, і цей, цей просто точно топовий. От, от один з топових, дуже класний. Е, незручне таке керування, все, і така якась атмосфера дуже некомфортна, і ти вимушений там знаходитися, ти не можеш ніде заховатися, ти обов'язково маєш через це пройти. І там стільки всяких, всяких страшних якихось нюансів, моментів, і дуже незрозуміло, і дуже круто. Звуки класні, і гра сама класна. Мені дуже сподобалось. Е, що ж, наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!